Святий Миколай – чудотворець, на прихід якого щороку чекає малеча. І кожна дитина знає, якщо бути чемним впродовж року, то шостого грудня знайде свій довгоочікуваний подарунок під подушкою. З третього грудня у Житомирі в Домі української культури запрацювала резиденція Святого Миколая, де на діток чекає справжня новорічна казка. Відвідувачів зустрічає ельфійка Іскорка та змія Чара.
Нас чекають таємниці, веселі ігри та дивовижні відкриття. Ви готові зі мною?
Щоб Святий Миколай приніс омріяний подарунок, у резиденції дітки пишуть або малюють листи зі своїми бажаннями.
Намалювала вже письмо, ляльку попросила. Багато всім допомагала в класі.
Що ти хочеш отримати в подарунок від Святого Миколая?
Іграшкову собачку і та лапку, і зайчика, і гномика.
А ти робила добрі справи впродовж року, щоб отримати стільки подарунків?
Угу.
А які?
Я дивилася за сестричкою, допома... успокаювала її. І завжди, коли вона просипалася, я завжди ховалася, щоб вона заснула.
А яка твоя найбільша мрія?
Про собаку. Мочпопси лапку
А ти робила добрі справи впродовж року?
робила.
А які?
Допомагала всім в класі, допомагала батькам, допомагала всім моїм родичам.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року як дорослих, так і маленьких українців об'єднує одна мрія – закінчення війни та якнайшвидша перемога. Тож, окрім іграшок, діти просять Миколая здійснити й це бажання.
Щоб в Україні було, було щастя. У мене найбільша мрія – перемога. У мене тато військовий, тому, тому я хочу, щоб у мене закінчилась скоріше війна.
Скажи, яка твоя найбільша мрія?
Щоб папа вернувся скоріше.
Твій папа захищає Україну?
Так, це папа, він вернувся, і ми його зустрічаємо. Я хочу, щоб тато приїхав на свята. Я чекаю тата вдома.
У резиденції на малечу також чекав майстер-клас з виготовлення різдвяних свічок.
А ви слухняні й чемні? Не чую. Цього свята і Святого Миколая ждуть всі діти. Я бачу по очам, як блистять, вони вірять в чудо. Адже зараз війна йде. І от, от, от це чудо потрібно особливо дітям, щоб вони ці, отримали задоволення, позитив, оці щасливі хвилинки, от, Хоча б сьогодні, у цей тяжкий час для України.
Побачити Святого Миколая у резиденції діти можуть з третього по двадцять четверте грудня.
Резиденція буде працювати з вівторка по п'ятницю з дванадцятої до вісімнадцятої години та в суботу з дванадцятої до дев'ятнадцятої години. Неділя, понеділок, вихідні. Для того, щоб зареєструвати клас або свого, свою дитину, потрібно лише зателефонувати за телефоном, який є в афіші. Як і зазвичай, все, що організ... все, що організовує Житомирська міська рада та управління культури Житомирської міської ради для дітей та гостей нашого міста, відбувається на безоплатній основі. Тому чекаємо всіх в резиденції Святого Миколая.